Набір для вишивання мандала «Внутрішнє світло». Упакування виглядає дуже презентабельно, тож його можна придбати не лише для себе, а й як подарунок. Ця мандала символізує гармонію та внутрішній баланс. Візерунок уособлює шлях до світла і розвитку. Асиметрія цього орнаменту створює відчуття стабільності. Про детальне значення ми описали на схемі. Вона представлена українською та англійською мовами. Окрім неї, ви ще отримуєте тканину з нанесеним малюнком, муліне Д М Ц, бісер Пресіоза, нитку для пришивання бісеру, голки для вишивки бісером та муліне. І найголовніше, відсканувавши ку ар-код на схемі, ви отримаєте доступ до пі ді еф-інструкції та відеоінструкцій. У пі ді еф-інструкції ви знайдете корисні поради. Там ми розповіли, як зап'ялювати тканину в п'яльці і кріпити нитку на початку і в кінці роботи, ознайомитись зі схемою вишивання елементів нитками та детальним поясненням, як пришити бісер. Ну і ще бонусний урок, але про нього згодом. У відеоінструкції ми наглядно показали процес вишивки нитками та бісером. Як бонус до набору входить урок по оформленню зворотньої сторони. Набір підійде як для початківців, так і для впевнених майстрів, для тих, хто шукає спокій та медитацію, або для тих, хто хоче створити щось із сенсом власноруч. Вишивай, і нехай увесь світ зачекає.